Генеральний спонсор — музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір».
Україна. Кінець шістнадцятого століття. Життя людей було нестерпним. Скрізь лише плач та стогін. Не було ні справедливості, ні правди, ні волі. І коли зникла остання надія, з'явилися вони – козаки. Лицарське братство стало на бік знедолених. Захистило віру, зберегло культуру і змінило хід історії. Рік дві тисячі дванадцятий. шістнадцять сміливців ризикнули повернутися у козацькі часи, щоб довести: вони козацького роду.
Я Разик.
Изабелла. Очень приятно. Привет.
То есть простые испытания оказались намного жестче.
Чё, бля, не было? Идите со своим проектом.
Это отвратительно вообще.
Это задание ты его выполнишь.
Все равно сегодня выиграю, и все конкурсы мои.
Сука, мы с тобой еще поговорим, понял?
Чи готові ви до випробувань?
Готові! Почали!
Сьогодні будемо перевіряти вас на міцність. Ви готові стати козаками? Готові! Хто останній добіжить до воріт, той вибуває.
Розпочали!
В перші ж секунди проекту розгорілася запекла боротьба. Зійшлися хитрість і сміливість, шляхетність та жага до перемоги. Прикро програти, навіть не дійшовши до брами. Проте гра є гра. Одному з учасників сьогодні доведеться повернутися додому.
Настоящий козак повинен завжди допомагати дівчині. Прийдеться їхати додому.
У меня очень была тяжелая сумка. Парень, конечно, джентльменом оказался, но я поступила немножко не по-джентльменски.
Козаками не народжуються, козаками стають. Той, хто має в серці мужність і силу, зробіть крок вперед. Хочу сказати, що це ваш перший крок до козацтва. І ми зробимо з вас козаків. Для початку ззовні.
А казаки что, машинками стригли?
Скажи спасибо, что не шашки.
Не-не, лучше машинкой давайте, ладно.
Позбавившись спершу зачісок, потім мобільних телефонів, новобранці й не підозрюють, що ці втрати виявляться не найбільшими. Які ще жертви доведеться принести козакам заради перемоги? А тепер на наших учасників чекає зустріч з людиною, яка може розігнати хмари або викликати дощ. Заговорює воду і лікує рани. Він має багато імен. Для новобранців же розкрився як вогнедар.
Ви можете вибрати собі оберіг, який відповідає вашим якостям. Шукайте себе.
Жінок недаремно називають магічними істотами. Вибір Белли старійшина розшифрував одразу.
Я не дарма назвав її перше спершу відьмою. Відьма це не, це не щось страшне, не жахливе.
Что-то есть. Что-то есть.
Відьма це називається відаюча мати.
Он назвал меня ведьмой. Да, но в хорошем смысле, что это, ну, женщины не какие-то там были плохие, когда в сказках, а это, э, как он сказал, женщины, которые знали, скажем, предсказать могли, и там мудрые были, умные. На старейшину я не держу обиды.
Сова – символ мудрості й таємних знань, що також вказував на зв'язок з потойбічним світом.
Я Пакмен вообще. Ну, о чем мы можем говорить?
Підкова була символом заступництва богів. Вважалася талісманом щастя, успіху і заможності.
Я считаю, что твоей волей управлять никто не может. Ребята, я смотрю, все поверили, все про- про- пронялись, прям все, все серьезно, молодцы. Для того, чтобы победить, буду делать уже всяк, все возможное. Если потребуется, я и на подлянки пойду.
Зараз наші учасники проходять посвяту у воїни. Бої лава на лаву були не лише козацькою забавою, це тренування бойових навичок новобранців. Вони вчилися володіти своїм тілом, маневрувати у натовпі. Як будуть розгортатись події на полі бою? Цього не знає навіть всевідуючий старійшина.
Ну, как по жизни я всегда знаю, что побеждает не сильнейший, а кто? Наверное, благороднейший, да.
Благороднейший, наверное.
На самом деле я просто не поняла задание. Скажем так, українська мова моя дуже-дуже погана. Э, И поэтому я уже сообразила, когда <laughs> оказалась за рингом, что вообще нужно было делать.
І зараз переможцю я вручаю цей тотем, який на сьогоднішній голосуванні дає їй імунітет. Будь ласка.
Горі два дубки, два дубки, та й велися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки.
Попереду на учасників очікувало нове знайомство з містичним водоймищем. Це озеро місцеві жителі обходять стороною, особливо вночі, коли прокидаються водяники. А ще говорять, що тут водяться мавки, які заманюють людей. Але на те вони й козаки, щоб долати свої страхи. Сильні волею, сміливі, вони не зупиняться ні перед чим. Проте переправа виявилася не найстрашнішим випробуванням. Як зробити нелегкий вибір, написати на папері ім'я товариша, що залишить проект, яку вибрати стратегію та тактику гри? Це кожен вирішує особисто, сам на сам, зі своїм сумлінням.
Я не буду голосовать против сильных соперников. Наверное, в этом есть интерес игры. А скажем так, даже наоборот, человек, который не показал себя достойно, э, я не думаю, что с ним <clears throat> стоит продолжать соперничество. Я голосую против Андрея.
Ну, посмотрим, какая справедливость на, на самом деле сегодня у нас.
Попытаюсь выявить самого слабого, но это не будет слабость, это будет, наверное, просто проявление умения активности. Я голосую против Андрея. Считаю, что он а, смог только проявить в сегодняшнем дне. Завтра ему здесь делать нечего.
Козаки жили за принципом «хто рано встає, тому Бог дає». Вже п'ята ранку, час прокидатись.
У вас дві хвилини на те, щоб передягнутись. Швидше, швидше!
На таке пробудження наші герої зовсім не очікували.
Ворушіться, ворушіться!
Вставати засвіт, одягатись на швидкість, виконувати накази, не встигнувши привести думки до ладу.
Наче дівчата.
До цього вони не звикли, але правила не обговорюються.
Козаки вставали до схід сонця. Ви вже помолилися?
Так.
Перехрестіться, будь ласка. А тепер йдемо митися.
Давай. На спину лий.
Щоб похизуватися перед дівчатами, козаки ладні крижаною водою вмиватися.
Хорош.
Добро, хорош, спасибо.
Стричься не буду, мыться не буду. Назад. Росой.
Прямо бахнуть.
Щеки вытер, все.
Ну, давай.
Ну здорово, выходишь потом, просто природа и воздух, птицы поют.
Да. Воздух.
Козаки до мене!
Життя козака не лише походи, а й буденна праця. Тут слави не здобудеш, проте навчишся приборкувати себе. Чи вдасться це нашим гравцям?
Значить, ти козача і ти козачка. Ви миєте посуд. Ви втрьох берете сокири і в ліс по дрова. Все зрозуміло? Почали.
На все про все одна година.
Я не мою посуду. Я дома не мою посуду и, конечно, не мою.
Не моешь? Не моешь? Почему?
Ну, потому что у меня есть горничная, которая занимается.
Кто?
Горничная?
Где ты ее взяла?
<laughs> Ну, мама с папой платят ей, она работает.
Вот так вот в наше время, девушки, да? Мыть не хочу, люблю творчество, занимаюсь собой.
Как это? А как это говорить там, моя хорошая, ты устала, танцевала, пела?
За что ей можно это говорить?
Прогулянка до лісу по дрова – чудова можливість розім'яти м'язи. Проте на події, які незабаром розгорнулися, не очікував ніхто.
Все, стой, смотри, все тут уже готово.
Пошли, насобираем дров сами.
Не-не, давай, давай, все-таки да, давай.
Кого, да?
Ну,
Что тут, вон убери, давай, Вася.
Атаман тебе сказал дрова нарубить.
Вася, берем.
Слушай, это задание.
Не, не слушай, короче, ты уже себя показал, друг.
Да, давай, все забираем. Успокойся. Успокойся.
Уже все мы видели вчера.
Слушай, атамана слушай, а не меня.
Все, все атамана, я знаю, что делать, слышишь?
Тебе что, не нравится?
Иди руби дрова.
Это задание.
Иди руби дрова.
Это задание, ты его выполнишь, понял?
Задание я выполню так, как нужным его считаю. Понял меня? Дрова руби.
Ты меня не слышишь?
Что, бля, ты что, не понимаешь или что?
Может, ты успокоишься все-таки?
Ребята, ребят, давайте. Может, не надо.
Что вообще?
Зупиніться, я вам кажу! Розуміться! Розійшлись! Відпусти! Розійшлись! Розійшлись, кажу! Подалі! Я вас питаю, ви ознайомлені з правилами поводження на проєкті?
Да.
Да.
Я командую збір. Знову всі в лагерь. За мною.
С тобой еще поговорим, понял меня?
Иди, иди. Иди давай. Вася, топоры их забери. Человек неадекватно, невменяемый, видите. Он, наверное, приехал, я не знаю, за деньгами, за славой. Что он здесь хотел? Ну, явно не саморазвитие и развиваться как-то в нужном русле. Видите, что ж такое делается?
Еще меня не было, и идите со своим проектом. А с этим пи***цем я еще поговорю.
Я, в принципе, я себе как бы еще думаю. Мне кажется, что это может закончиться печально для нас двоих. Посмотрим.
Сьогодні в нашому таборі відбулось Ч П. Грубе порушення правил проекту. Двоє з трьох, які пішли за дровами, між ними відбулася бійка. Ти і ти. Підійдіть до мене.
Хто перший вдарив? Хто перший вдарив, я питаю.
Я.
Чому ви підняли руку на свого товариша?
Слишком много слов лишних. Это тоже оскорбление. И руки поднимать не я первым начал.
Але вдарили перший ви. За правилом нашого проекту, якщо людина підняла руку на іншу людину, він з проекту виключається. Ви станьте на місце. Я приймаю рішення і виганяю вас з проекту. Віддайте свій оберіг.
Удачи хочу пожелать. Считаю решение несправедливым. Потому что как минимум за такое действие надо было выгонять обоих.
На початку ви самі вибрали ось такі обереги. Я прошу вас, дорожіть їми.
Війна війною, а обід за розкладом. Зараз ми дізнаємося, що готували козаки під час походів.
Козацький куліш – головна їжа козака. Готуємо пшоно, замочуємо заздалегідь, щоб воно було м'якеньке і швидко варилося. Найперше кидаємо засмажку. Після засмажки чекаємо, поки закипить вода. Зараз кидаємо тушонку. Тепер кидаємо петрушечку, крипчик. Аби було добре, аби було смачне. Ну що, наш кулішик готовий. Дуже добрий, дуже смачний, а пахучий. А, яка от смакота. Ну що, хлопці, налітаємо, да? М-м-м.
Все, як завжди, на нашому проєкті дуже просто. Ви сідаєте на коня, берете в руки палицю, їдете по колу і збиваєте якомога більше глечиків, які трапляються на вашому шляху.
Увага! Почали! Що це за слово?
Сила!
І пройшли козаки довгий і нелегкий шлях. Шлях лицарів та воїнів. Палке серце, гострий розум та щира вдача допомагали їм у бою. Вони сподівались, раділи та мріяли. А головне зрозуміли. Найважливіше – це єдність, дружба, братерство та любов. І усвідомили, вони одного роду, козацького роду.
Диво дивне, Дажбог, батько мій. Ти щоранку встаєш над землею матінкою, даруючи синам Ярієвим тепло долонь своїх, світло очей своїх, незборимий дух. Ти перетинаєш небосхил усій своїй красі, жертовно палаючи, даруючи всьому сущому на землі життя. Слава тобі, великий Дажбоже, в серці моїм завжди і всюди, і в кожному серці на землі сущому. Дякую тобі, великий Дажбоже, за радість, за любов, за щастя, за силу. Дякую тобі, великий Дажбоже, за те, що ти є. Дякую тобі, великий Дажбоже, за те, що я є. Слава тобі, великий Дажбоже.